Товариський футбольний матч між працівниками патрульної поліції Тернополя і представниками молодіжної міської ради провели в обласному центрі. Відбулася гра сьогодні, 10 вересня, із нагоди Дня фізичної культури і спорту.
Оскільки це є дві структури, які направду повинні щось вирішувати в місті Тернополі і вирішують. От ми хочемо показати, що ми якісь єдині разом і дружні.
Ініціативу провести спортивне свято висунула тернопільська спортсменка Лілія Проць. Вона переконана, що поліція має оберігати не тільки нашу безпеку, а й мати час на розваги і обов'язково підтримувати свою фізичну форму.
В нас є своя футбольна команда, тобто ті учасники, які сьогодні брали участь, це є хлопці із футбольної команди. В нас є свій тренер. Ми також займаємося спортом. <laughs> Кожен з нас ходить в тренажерний зал. Ну, в будь-якому випадку старається і намагається підтримувати свій фізичний стан в належній формі.
У патрульної поліції Тернополя є своя футбольна команда, гравці якої і брали участь у товариському матчі.
Футбол — це спорт. Звичайно, задоволені. Грали дуже добре, грали по правилам, не грубо, чисто гарно. Дуже хороша гра була.
Правоохоронці розповідають, що гравці їхньої команди брали участь у чемпіонаті із футболу серед патрульної поліції України, що проходив нещодавно у Львові.